Доброго дня! І ми з України. Українці ми. І я цим пишаюся. Мої дорогенькі, хто заходить на канал, перший раз я бачу, там підписники підписуються. Я вам щиро дякую за підтримку. Я живу під Києвом, Бучанський район. Я доросла людина пенсійного віку, але вчора була в Києві, ну, їздила в госпіталь, розкажу потім, і стояла в черзі в Києві. Стояла, хотіла купити помідорів, там мене попросили у госпіталь, хлопці попросили купити помідорів, огірків. Знали, що я прийду, тому що ми з ними телефонували один одному. І стою в цій ж черзі, я вам скажу, а часу дуже-дуже мало, тому що домовлялася ще в одне місце заїхати, і часу було дуже мало. От і стоїть же ж, ну, стоять чоловік 5 переді мною, і чоловіки. І я їм кажу, мої дорогенькі, <laughs> кажу, товариші мужчини, пропустіть мене, <laughs> кажу, будь ласка, якщо можливо. Тому що, кажу, часу так мало. А я кажу, у госпіталь мені треба купити ось овочі, помідори, огірочки, таке, знаєте, черешню я ще купувала. І такий стоїть чоловічок та каже, ну ви бачите, я розумію, звичайно, що вам треба в госпіталь. Всім треба кудись. То так кажуть, оце ж, каже, ця молодь не хоче зовсім стояти в черзі і придумують різні байки. От. А я кажу, боже мій, я ж не молодь, кажу, мій дорогенький, я вам дякую, але кажу, я теж людина пенсійного віку. <laughs> Розумієте? Оце купила нову. Це купила нову, потім про хости буду знімати, вам розповім, що я викупила. І оце цю купила нову, це низькорослий. Кажу, я ж теж людина пенсійного віку. Він так на мене подивився. Ну, розумієте, я, звичайно ж, була одягнута ж не так же ж, як я вже бабуся 100 років. Ну, звичайно ж, так. Ой, то подивився на мене. А я кажу, скільки ж вам років? Ну, каже, гарно виглядають пенсіонери. Такі, щось я сумніваюся. Кажу, скільки ж вам років? А він каже, 65. Я кажу, то я ж майже ваша подружка <laughs> по віку. А ви, кажу, вже. Я вам кажу, звичайно, дякую, що ви так мені комплімент такий кажете. Але, кажу, я доросла людина теж. От, і прошу, кажу, вас просто, якщо є можливість, мене пропустити. Ну, звичайно, посміялися, та я і взяла і огірочки, і помідорки. От, і оце колись купила у бабусі цю салату, це третій рік їй, яка красотень. І оцю у Києві. І так вони купила їх такі щось зовсім не очень, так? Ну, бабуся сиділа, божий одуванчик. А потім На другий рік теж воно мені не дуже щось. А це, бачите, яке воно гарне. Є ж у неї назва, я вам потім, як буду про хости знімати, що буду казати кожну назву. То дійсно вона гарна. Ну, а це взагалі, я вже одну цю салатову помінялась, ну дуже гарний сорт. Я її віддала, а вона мені ще поки що ні. <laughs> Ой, я не можу. От, то ми оце ж купили помідорів, огірки, взяли черешень, бо полуничку я брала з дому. Ну, що ми купували, це таке діло. Приїхали ж у госпіталь, і я вам скажу, що сидять наші воїни на вулиці. Дощик учора в Києві був, але якось так з утра був, а потім днем не було. Сонечко таке гарне і все. І сидять вони на вулиці без, ну, хто без ніг, хто без рук, хто без однієї ноги. Ну, такі вже всі, які можуть ходити вже трішки на костилях, розумієте. Не біля кожного є родичі, чи батько, чи мати, чи дружина, тому що люди живуть по селах, розумієте, роботи дуже багато, не кожен може і приїхати, так? Ми привозили їм там, ну, жара ж, літо, знаєте, як вам сказати, футболки, потім, вибачте, будь ласка, труси, не пам'ятаю, як називається, ну, ні, білизна нижня, так? Ну, тому що потіють же ж люди, розумієте, звичайно, жара, лежать же, деякі лежать же зовсім лежачі. От. Ну, то мені так хотілося оце зняти, розумієте, зняти про цих хлопців, про наших воїнів, тому що так вони б'ються на цьому фронті, так вони гинуть, так вони віддають свої руки, ноги. Але ж Ютубу це не подобається. Ютубу це не подобається. Такі відео він не пропускає. Або так вони ото тіліпаються десь там. Не пропускає відео, коли ти щось показуєш про війну, розумієте, навіть про своїх знайомих, та й поховання, це теж не дуже подобається. Ну, дуже багато те, що мені не подобається теж, розумієте? Те, що мені не подобається теж. Тому оце я знімаю. Що буде далі, я не знаю, тому що <laughs> поки що знімаю. Звичайно, я вже можу подавати на монетизацію, тому що є і підписники вже, а переглядів то у мене вже на дві монетизації є. Розумієте, поки що я не подаю. Поки що я не подаю, тому що я поки думаю, чи буду я цим займатися, чи ні. Тому що дуже погано, багато мені не подобається, просто не подобається. Але знімаю, тому що коли займатися серйозно, це ж я ж не займаюся серйозно, зовсім, розумієте? А коли цим займатися, то треба, щоб був гарний контент, гарне відео, треба їх знімати правильно. Я ж доросла людина і розумію, думаєте, іноді ж мені там молодь пише там різні дурниці. Мої дорогенькі, я доросла людина, я працювала десь же ж теж, розумієте, не вийшла ж десь із землянки.
Я все прекрасно розумію, я просто не відносилась до цього серйозно. Зовсім не відносилась серйозно. А так собі знімала, да і все. Розумієте, і думала, що я його ось скоро-скоро я його це все покину. Так? Але якщо люди дивляться щось, але ж треба правильно знімати, треба, щоб контент був гарний. Відео, щоб мова була гарна, щоб не соромити, знаєте, саму себе. Тому що знімають же, як подивлюся, що знімає, знаєте, картопля вся в жуках і в зіллі, а вона знімає, і люди дивляться. Я іноді, як говориться, чумею. Тому що думаю, Боже, що ж тут дивитися, що тут дивитися? Невже людям немає що дивитися, немає чим заповнювати свою голову, якщо дивитися таку дурню всяку. Хоча б трішки щось прибирали в будинках. І, ну, ми ж показуємо, нас же дивляться люди по всьому світу, то треба, щоб вже ж трішки було достойно якось. Ну, дивляться ж люди, тому хтось у нас уже будують у нас тут будинок. Тому не знаю, поки що не знаю, мої дорогенькі, буду поки знімати, що буде далі, не знаю. Просто не дала сама собі ще відповідь, чи буду я цим займатися серйозно. Тому на монетизацію поки що і не подаю. Как говорится, в раздумьях, в раздумьях. Тому що я ж кажу, мої дорогенькі, прикупила нові папороті. Дивіться, ось уже ж у мене є, бачите? Боже, що це таке? Да, ой, господі. Та тут у нас, ви розумієте, вибухи буває, хто чув оце зараз, то в нас же розміновують і буває так, викладають, що йде розмінування і зривається. Це ж тут же ж мінування було де хочеш. Тому іноді вибухи таке було, і дим, і вибухи, і ми не знаємо, що це воно таке. Ну, чутно ж вибухи і тут близько зовсім. Розумієте, і дим пішов, і таке подимається. Ну, казали, що це було розмінування і зривали ці ж боєзаряди. Тому це таке. Прикупила нові папороті. От я ж кажу, оці, що в мене є, бачите, оце у мене є, все є. Оці залишилось два. Все буду розводити, мої дорогесенькі, все буду розводити. Зараз вам покажу, що я прикупила. Ой, ну, оце така ромашечка банана крем. Бачите, вона така. Ромашечка, це банана крем називається. Тут є дві. У мене там ростуть дві, я по дві садила. Це нів'янік жовтий. Коли він вже розквітне, квітка дуже гарна жовта, ну, кущовий нів'яник, бачите, скільки їх тут. Називається Реал Друм. Ну, це не ромашка, це нів'янік. Ну, оце тут у мене, бачите, такий росте пенстемончик. Ну, ви ж бачите, що землі у мене мало, тому що росте і там, і сям, і біля клубники. Це шоколад Шоколад, о, боже мій, як це, що це ж воно таке? Очіток, очіток. Там у мене є білі отакі, там у мене є білі, жовті, потім зніму відео. Так, а що я таки прикупила, мої дорогенькі? Як вам правильно сказати? Не судіть строго, я знаю, що. <laughs> От дивіться, прикупила ось отаку папороть. Ось отаку, бачите? Така вона, як же її так поставити, може отак. Ось отака вона. Мілко листя у неї таке міленьке, невеличке. Тому що ось у мене є ось отака, бачите? Ось отака папороть, так? Оце я теж буду мінятися, але спочатку хай мені покажуть квітку, тож я поміняюся. Я віддаю свою, висилаю, а мені, бачите, як хоста, досі чекаю. Оце така папороть, так у мене ж є зеленого кольору. А оце вона таке міленьке у неї листя. І купила два кущики. Ну, я купила, розумієте, жіночка, я її замовляла, вона мені оце привезла. Оце такої папороті. Ось один горщичок малесенький, так? Це вам листячко показую по два листочки. І оце такий кущик. Оце такий кущик коштує 70 гривень. Тому за оцих два 140 і за оцей теж 70. Розумієте? От бачите, який він маленький. Ну, але ж я там, коли вона мені привезла, розумієте, то я подивилась, що мичка, вони, бачите, кущик гарненький. Саме головне тут мичка. Не листячко, коли вам ви купуєте, або ну, вам висилають, так? От вам висилають отаке, ви скажете, що це дуже-дуже погано. Ні. Саме головне вам оце отут, корінці. Тому що як у вас будуть корінці погані, а отакий кущик, ну тут уже, звичайно, не такі корінці, але буває так, що декілька отаких, так, листочків, а кущик одна брунічка, тому що в цих папоротників такі мичка така наростає, і брунічки виходять, то це погано. Вам треба, щоб були корінці, а не вершки. Ну, можна сказати, що може трішки й дороговато, але в мене такого немає кольору, бачите? Тому буду розводити, посажу в зовсім інше місце, і такої в мене немає, такого міленького листячка. Ну, такі у мене є. Папороті я люблю, вони у мене гарно ростуть. Бачите, папороті люблять воду і полутінь. Можуть рости і на сонці, але воду для них це обов'язково. Бачите, яка це красотінь, який край. Тому папороті як хости. Полутінь, якщо у вас є водичка, то вони у вас будуть вас радувати. Правда, гарно, як отак би було до кінця. Буду розводити. Оце клопогончик. Клопогончик, оцей сорт. Якщо великий кущ, дуже-дуже гарно. Любить він Любить він сонце, тому що як посадите його в тінь або полутінь, то він у вас буде зеленого кольору. Ну, я вам скажу, клопогон, квітне він не дуже, зовсім мені не подобається, але так як наростає кущ, то так і гарненько стоїть. Так що, мої дорогенькі, отакі папороті. Бачите, ну росте, землі ж у мене немає, тому росте отак, де можна посадити, там і росте. Папороті я люблю, вони гарно продаються і гарно, якщо у вас є, знаєте, я бачила в одних знайомої, вона в мене ж теж купувала, то вони біля кожного куща отак засаджували папоротю. Дуже-дуже гарно. Хостами папороті, то дуже-дуже гарно. Так що, мої дорогенькі, кожна квіточка має своє призначення. Я вам скажу, квітів дуже багато, і я б дуже хотіла різні квіти, але сажу те, що у мене росте, тому що багато квітів у мене не росте, бо у мене мокро. В цьому році взагалі стояла вода. Розумієте, в цьому році взагалі стояла вода, тому треба садити ті квіти, які у вас ростуть. Хотіти ми можемо багато, але якщо воно у нас не росте і пропадає, то нема смисла його більше садити. Папороті хости у мене ростуть гарно, от, тому я їх і сажу. Тому я їх іноді щось продаю і щось знову купую. Бачите, продала і купила таку мілюзгу. Але нічого, буду садити, вихажувати, як говориться, і, дай Боже, будуть такі в слідуючому році. Отакі, мої дорогенькі, у мене коротенький блог, а може вже й не коротенький. Так що я вам дякую, що заходите, тому що, звичайно, якщо ви заходите і дивитесь, то, можливо, вам цікаво. Тому що я ж вам кажу, що цим треба займатися і показувати, як у будинку, що ви робите, і все. До цього поки що я не дійшла, тому що, ну, розумієте, це ж моє життя. Как говорится, личная жизнь на то и вона і личная, що вона моя. От, поки що я до цього не дійшла. Що буде далі? Поживемо, побачимо, чи буду я цим займатися, чи я не буду цим займатися. Ну, поки що я знімаю. Тому, якщо вам подобається, мені приємно. Щось не подобається, пишіть, але боти, ну, розумієте, ну, як боти ж пишуть різні гадості. Ну, пишіть, заробляйте гроші. І я, ви знаєте, я доросла людина, то я можу розстроїтися, що війна йде на вулиці, і діти гинуть. Молоді хлопці, воїни, і взагалі діти і люди. Оце мене бентежить. А все інше то плюнуть і розтереть, як говориться. Ну що, мої дорогенькі, всім вам здоров'ячка, добра, вирощуйте квіти, я вам скажу, воно дійсно нам допомагає жити. Оця красотень, правда? Оця красотень. Нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна.